Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок "спонсорувати". У зв'язку з сьогоднішньою інавгурацією новообраного президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа у мережі поширюється повідомлення про те, що, ну, знавці, звичайно, у нас є, які все знають, а якщо не знають, то відчувають. Так, про те, що Україна не отримує ніяких гарантій безпеки по завершенню цієї війни, чи по перемир'ю, чи по припиненню вогню і так далі, і тому подібне. Отже, головна теза, що нас кинув Захід, і ми не отримаємо ніяких гарантій. Якої біди вам ще треба, <laughs> вельми шановні пані та панове? Яких гарантій ви чекаєте і від кого? Я хочу нагадати вам, вельми шановні пані та панове, що Будапештський меморандум ніким не денонсований. Ні Україною, ні Московією, ні Сполученими Штатами Америки, ні Великою Британією. Так, це діючий документ, кажучи науково. Так. Ну і що ми маємо із цих гарантій? Що ми маємо? Гарантії є, ну от, <laughs> які вам ще гарантії? Ми віддали даром, будучи надзвичайно розумним і мудрим народом і керівництвом, віддали даром зброю, яка варта трильйонів. А ми її віддали даром. На тобі, забирай, та ще й кому віддали? Не Сполученим Штатам Америки, не Великій Британії, а Московії. <clears throat> Хто після цього нам буде давати якісь гарантії? <laughs> Так, які гарантії? Ну, добре, напишуть ще <clears throat> одні гарантії про те, що ми маємо ще віддати.
Половину території, чи, не знаю, 20% чи 25%, скільки ми повинні віддати власної території, міжнародно визнаної, щоб нам написали якісь гарантії, хтось написав. Звичайно ж, з участю Московії, ну, на Заході ж говорять, ну як це можна без Московії вирішити? Уже ж раз вирішували, так, у Будапешті. Так. Тепер ще раз хочуть дати ще одні гарантії. Єдиними гарантіями безпеки, територіальної цілісності, незалежності України є наші Збройні сили, озброєні до зубів найсучаснішою <clears throat> зброєю, в тому числі і такого типа, так, типа, так, ядерної зброї, там, гафнієвої бомби, кобальтової бомби там, і так далі, і тому подібне. Я не знаю, я ж не спеціаліст. Є у нас спеціалісти, які повинні пояснити владі, що у нас, які можливості у нас є і для забезпечення національної безпеки і оборони нашої держави. Так, які в нас науково-технічні можливості є, які ресурси в нас є для того, щоб ми могли дійсно собі самі гарантувати безпеку. Тому що, ну, життя показало, що всі ці гарантії від інших держав нічого не варті. Особливо з участю московитів. Це варварський народ, без честі, без совісті, без базових, ну, людських понять, який, ну, все споплюжує, так, перетворює на псину. Так, вони ж гарантами виступали територіальної цілісності і незалежності України. Ну і що? Вони все це розтоптали, так, знищили. Вам ще треба? Ви ще треба хочете щось мати із цими людьми, <laughs> якщо їх так можна назвати?